Салат без ґрунту у гідропонному саду вирощують школярі у Липовецькому ліцеї номер 3. Сад на воді складається з баків із рідиною та чотирьох колон. У кожній по 112 отворів для горщиків із насінням. Є датчики температури і освітлення. Хлопці та дівчата не лише доглядають за рослинами, а й вивчають біологію, хімію, математику та фінансову грамотність на практиці. Більше розповість Андрій Шпіхернюк, директор Липовецького ліцею номер 3. Мої вітання.
Вітаю вас.
Як, власне, виникла ідея зробити такий сад в ліцеї?
Нам всім добре відомо про терміни початку та закінчення навчального року на території України. Це включає осінній період, зиму та весну. Ми хотіли представити проект «Шкільні сади WeChangeX» в тому форматі, щоб діти могли досліджувати розвиток, ріст рослин саме в період зимовий, осінній, весняний, адже нам недоступний такий період, як літо. А літо – це максимальна вегетація рослин. Тому ми хотіли максимально залучити всіх учнів до процесу розвитку самого проекту, також до процесу вирощування рослин, догляду за цими рослинами, також в планах продаж даних рослин і ці кошти, які ми вилучимо, будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Хто, власне, допоміг із реалізацією проєкту? Чи були партнери, благодійники або, можливо, це була грантова підтримка?
Вся сума проєкту – це грантові кошти Європейського Союзу. Першу частину ми реалізували, це складає 56 тисяч гривень. Вони пішли всі на реалізацію гідропонної системи, а також є друга частина проєкту, яка включає в себе 24 тисячі гривень. В цій частині нам допомогли вже власники ФОПу, якому ми зробили замовлення на теплицю. Теплиця вже прибула, і було наше здивування, коли ФОП запропонував нам на благодійній основі, що він надасть нам крапельний полив, надасть затінюючу сітку. Нам дуже приємно, бо ми можемо далі продовжити реалізовувати свій проект в вже тепличних умовах. Це ближче до весняного періоду. Також хотіли в теплиці вирощувати туї, через те, що туї потребують додаткового тепла. І також туї плануємо продавати для потреб Збройних сил України, а також частину туй залишити для озеленення власної території.
Як саме цей сад використовується під час уроків? З яких предметів він став вже, можна так сказати, живою лабораторією?
Дійсно, що жива лабораторія – це влучне слово, словосполучення, адже на уроках біології цей сад дійсно використовується, особливо при вивченні тем, що пов'язані з рослинами. Але також важливо в інших темах та для інших предметів. Я, як вчитель хімії, використовую на уроках хімії. В планах запустити з другого семестру такий навчальний предмет, як фінансова грамотність, також під реалізацію даного проєкту, продажу даних рослин на потреби Збройних сил, при тому, що всі рослини будуть проходити через облік. І, відповідно, ті кошти, які ми здобудемо, також будуть проходити через облік. Це дозволить нам використовувати інші можливості для учнів, також, що вони бачили, як ведеться власна справа, які потреби для цього потрібно, що потрібно робити для того, щоб продати рослини, що потрібно для того, щоб реалізувати витратний матеріал. І потім також, можливо, частина коштів буде залишатися в проєкті для того, щоб закуповувати субстрат для рослин, а субстратом є мінеральна вата.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Шпіхернюк, директор Липовецького ліцею номер 3.